Так, доброго всім дня. Показую перед тим відео, де я переробляю, розбомбив машину і хочу переробити рульове, щоб була регулювання. От, вверх, вниз і вильот туди-сюди. Ну, вроді би починається робота, там ріжеш, там треба переробляти. Ну, то я просто прихватив, так прикрутив, воно ще буде перероблятися, ще десять разів, певно, буде. Але от що виходить? Тут так само я врізав, я поставлю шліци Audi, щоб не було люфту, бо на зіловському дуже люфт. Будь здоров! Коротше, щоб дуже люфт буде на зіловському. Ну то херня, тим, з тим байка. Що виходить у нас? Тепер треба переставляти вакуум, тому що має бути піднято догори вище. Тут не дає вакуум. Вакуум ще в мене є можливість підняти на сантиметрів п'ять. Але вже я буду міняти вакуум, переробляти, вже думаю, що може поставлю від іномарки. Ну так, планую поставити від іномарки вакуум. Маю там пару вакуумів. От, тільки треба буде циліндр зробити. Дальше, дальше, дальше. То не все. Треба повністю переробляти педальний механізм. Повністю. Бо перше, що мені не подобалося, що педаль сцеплення стояла вище, ніж всі одинакові. Ну то педаль вище, то таке. От. Але вже воно вийшло, що все треба переробляти. Все. Ну, я буду панель знімати, все повністю. Так як один фіг, я буду то все робити, нову, нову панель. От, перетягувати її по-інакшому, в інакший колір. Термовінілом м'якшим, то термовініл грубий, він погано тягнувся. Ну, а то таке, то перше пробне було. Ну, саме більше то, думаю, зацепився я, бляха. А почалося все з і ще одного циліндра ГАЗ шістдесят шість, щоб трошки легше поверталося. А воно одне за одним, одне за одним і все тягне. І тягне, тягне. За гроші з кишені я нічого не кажу, мовчу, бо сам почав. А час і то все, воно все тягне. Ну, але що зробиш? Просто люди тут є такі, що говорять, от воно там не. А, що дорога, що типа кажуть, кажуть, що я е, багато сказав, що я за неї в неї вклав. Хлопці, я в неї на даний час вклав тридцять тисяч доларів. Блін. Мені там до лампочки, що ви собі там думаєте. Тут одні тільки передні дискові тормоза штуку баксів коштують. Редуктора, от візьміть редуктора сорок один на дев'ять. Яка їх ціна? Поцікавтеся. Хаби. І пішло, пішло, поїхало. От зараз то рульове, там, там, там. Тоже тільки я кажу, що після того, що я вже був і виїхав, я вже доробляв. От, от, бачите. Кондиціонер. Зараз теж буду ставити.
От. Бо я зробив кондиціонер, тільки треба панель переробити, поставити пічку. От, панель переробити, термовініл купити, клей, то все, то воно здається, то так воно, воно все тягне гроші. Час і гроші. Блін. А то, що ви собі там думаєте, що я там щось собі придумав, то ваші проблеми. Ви спочатку зробіть щось, вкладіть своїми руками, а потім будете розказувати, що то не така ціна, то ще щось не то, блін. Як то кажуть, вибачте слово, пиздіти не мішки носити, блін. Хто робить, той знає, а хто не, хто не робить, диванні експерти, то ті, блін, ті все знають, взагалі все знають, скільки що коштує, яка робота, блін. І все знають, все розкажуть вам, покажуть, блін. Тільки, хлопці, ніхера ви не знаєте, блін. Одне діло, коли ти робиш просто машину заводська, одне діло, а друге діло, коли ти її переробляєш. Ти мусиш по десять разів то все переробити. Ти не можеш прорахувати ніяк. Бо там комусь колись Віталіку, там якісь мудрі писали, Віталіку з Моторхаба, що о, треба прораховувати конструктора, там ще там, щоб все прорахувати. Та хрен ти прорахуєш, людина так само робить, він знає, він вам правильно сказав, не прорахуєш того всього. Тому що то є не завод, а то є, як то кажуть, хендмей. Так що перед тим, як щось писати людям, то ви подумайте десять разів. Бо лучше промовчати, виглядати мудрішим, чим якусь херню ляпнути, що мені, що хлопцям. От. От така справа. От бачите, так, коротше, <laughs> зацепився. Все вроді би безобідне, безобідне, щоб зробити рульове легше поверталося. А вилилося воно таку херню. От що так само треба буде. А ну що той люк буду переробляти. Коротше, тягне одне за одним. Дверки буду пере... ті карти дверні буду переробляти. І салон повністю буду перешивати. А то все гроші. І то гроші не маленькі. Я роботи не рахую, я просто матеріал. Хто знає, той, той знає. А хто не знає, то, як то кажуть, флаг йому в руки і лом в задницю, щоб голова не хиталася. Там ще має мультимедію, теж мультимедіа шість тисяч. Вебаста шість тисяч. От вам і маєш тобі. Все набігає, ще вебасту теж купив ставити. Так що, хлопці, ніколи не рахуйте чужі гроші, не кажіть, що хтось, хтось когось обманює. В першу чергу треба стати зробити, а потім вже говорити. От так вона, моя машинка, на сьогоднішній день виглядає. От, капотик піднятий. Ну, така, коротше, ще тут, кажу, тут ще з тим з тормозами треба буде робити. Ну, бавиться, бавиться і бавиться. Все, всім гарного дня. Щось розумне можете підказати. А дурості не треба писати. Все, всім гарного дня.